Друзі, вітаю вас на новому проєкті для заробітку New Energy. Старт проєкту був першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Тут вам за реєстрацію дається бонус зразу двадцять доларів. Також за кожного реферала дається по долару. І ви можете в цей проєкт війти абсолютно без вкладень, тобто запросити рефералів. Вам дається VIP один оці двадцять доларів на п'ять днів. А далі він буде недійсний, тому за п'ять днів можна запросити рефералів і назбирати собі суму депозиту. У мене вже ось одинадцять і шість доларів. І коли буде двадцять, я можу або докинути до двадцяти, або назбирати і купити VIP один. Щоденний заробіток тут іде шістдесят центів, місячний вісімнадцять доларів. Далі VIP два п'ятдесят доларів, місячний заробіток п'ятдесят два і п'ять, тобто чистими два з половиною долари. А, ну і, до речі, термін дії десять років, це так трошки смішно, адже навряд чи цей проєкт буде стільки жити. Дай Бог, щоб пару місяців він прожив, і вже буде заробіток. Також, що тут, це ви можете запрошувати друзів, як я казала, тут трирівнева система реферальна. Обов'язково натискайте оцю кнопочку, я вже сьогодні отримала заробіток. Це для того, щоб отримувати дохід від оренди три відсотки. Зняття коштів, ось переходимо на цю кнопочку, мінімальна сума п'ять доларів і два відсотки комісії. Знімаємо через U S D T T R C двадцять. Далі депозити. Мінімальна сума депозиту п'ять доларів. Можна в U S D T або T R X поповнювати. І тут, до речі, тут ще є різні ігри. А, так, подвоїти свої інвестиції. Тут можна робити депозит на ставки, так, і грати. І ще тут можна м, заробляти комісію за рефералів. Ось ми бачимо, в мене дев'ять рефералів, дев'ять доларів. До речі, після реєстрації нове посилання на Telegram, натискаєте цю кнопочку, вас перекидає в групу і вам зразу нараховується два долари на рахунок. Тому переходимо. Я скинула вже інформацію про цю платформу в телеграм-канал, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, туди першим чином попадає інформація, далі я вже записую на YouTube. Ставте лайки цьому відео. Хороших заробітків. Всім пока!